Ну а ми продовжуємо наш ранок вдома в світі хобі і розваг. Поговоримо про пазли.
А от тут ти помиляєшся, пазли можуть бути не просто розвагою, а й справжньою подорожю у світ мистецтва, історії та навіть благодійності.
Абсолютно з тобою згодна. Українські виробники створюють унікальні колекції пазлів із зображеннями шедеврів вітчизняного мистецтва та ще й збирають кошти на збереження нашої культурної спадщини.
Як народжуються ці унікальні пазли і чому вони набувають популярності не лише в Україні, а й за кордоном, дізнаємося за мить.
Ці дерев'яні шматочки не просто пазли. Вони популяризують ідею збору коштів для відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів культурної спадщини України.
Перша наша колекція об'єднувала десять зображень. Це Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», Чернігівська бібліотека, Маріупольський театр, Садиба Попова, Харківський університет Каразіна. Ось пазл із нашої першої колекції Успенський собор і центр Харкова.
Ідея розповідати світові про війну в Україні за допомогою пазлів належить підприємниці Ярині Журбі. На початку повномасштабного вторгнення вона разом із дизайнеркою Вітою Воробчук створила бренд Ukrainian Puzzles.
Є пазл, є пам'ятка в попередньому вигляді, є інформація про те, що з нею відбулося, є зображення про те, як вона виглядає зараз. Тобто це такий медіум, зв'язок України зі світом. В пазлах ми розповідаємо про те, що відбувається з нами.
Уже в жовтні дві тисячі двадцять другого року в американському Техасі підприємницям вдалося організувати перший турнір зі складання Ukrainian Puzzles. Конкурс став фандрейзинговим майданчиком для збору коштів для Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Наступний турнір організували у штаті Огайо, щоб зібрати донати для трьох дитячих будинків із Харкова, які були релоковані на Івано-Франківщину.
Деяка частина пазлів знаходиться на складі в С Ш А, що дозволяє нам робити швидку доставку по Північній Америці. Доставку по Європі ми виконуємо з Луцька.
Основним підрядником Ukrainian Puzzles стала Харківська поліграфія, та двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року виробництво зруйнували росіяни.
Прилетіла російська ракета, знищивши виробництво, тиражі пазлів, які там виготовлялися, і насправді це був дуже великий удар для нас.
Коли підприємниці втратили свого найбільшого підрядника, вирішили спробувати виробляти пазли самотужки. Так виникла ідея поекспериментувати з деревом.
Ми починали також їх робити з підрядником, перші тиражі, а згодом нам вдалося придбати власне обладнання. Ось буквально в кінці двадцять четвертого року ми змогли запустити власне виробництво дерев'яних пазлів.
Придбати унікальні пазли із зображеннями знакових подій війни та об'єктів української культурної спадщини можна на сайті Ukrainian Puzzles. Головоломки також представлені у книгарнях, мистецьких крамницях та супермаркетах. Проєкт підтримав і президент Володимир Зеленський.
Сила нашого бренду є в унікальних ліцензіях. До прикладу, ми є першим і єдиним виробником пазлів з картинами Марії Примаченко. У нас є пазл з картиною Катерини Білокур «Квіти за тином», теж дуже унікальна робота.
Зараз бренд активно розробляє головоломки для маленьких дітей. Це добрі сюжети, які розповідають про українські традиції та мистецтво. Ukrainian Puzzles прагнуть популяризувати культуру складання пазлів і мріють на них закарбувати кожен культурний куточок України.